Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів четвертих класів. І сьогодні ми ближче познайомимося з порядковими числівниками. Влаштовуйтеся зручніше й почнемо. Отже, ми вже повторили, що числівник – це самостійна частина мови, яка позначає кількість предметів або їхній порядок під час лічби й відповідає на питання «скільки» та «котрий». Сьогодні ми продовжимо говорити про те, що за значенням і граматичними ознаками числівники в українській мові поділяються на кількісні та порядкові. Порядкові числівники називають порядок об'єктів під час лічби і відповідають на питання «котрий». Аби правильно узгоджувати числівники у своєму мовленні, маємо запам'ятати. Значущою ознакою порядкових числівників є те, що вони змінюються не тільки за відмінками, а й за родами та числами. Порядкові числівники відмінюються й узгоджуються з іменниками за тими самими принципами, що й прикметники. Наприклад, в останніх перегонах етапу наш спортсмен фінішував на першій позиції. У цьому реченні ми бачимо, що числівник перший змінюється за відмінками. Тут він стоїть у місцевому. Також він узгоджений з іменником жіночого роду позиція і відповідно вжитий у жіночому роді та у формі однини. Ще одне речення. У загальному заліку команда України посіла шосте місце. Числівник шостий вжитий у цьому реченні в називному відмінку, узгоджений з іменником середнього роду місце, а отже вжитий у середньому роді однини. Ось і все на сьогодні, друзі. Сподіваюся, вам було цікаво. Обов'язково потренуйтеся самостійно виділяти у своєму мовленні порядкові числівники й досліджувати їхні властивості. А я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!